Окей, вкрадіть мене. Я хочу, щоб мене викрали Прибульці. Еліо! ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи ви ніци клеснучий на з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у Всесвіті? Еліо! Не знаю. Ой. Ти живеш не у космосі Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, палю вас. Це все насправді. Ми шукаємо у всіх галактиках. Мрійників зореглядів, як ти. <свіс> Ой! Ти куди? Мене звуть Еліо, а тебе як звуть? <г crawling> мене ніхто раніше ім'я не питав. Я Глардан. Там звідки я. Я не вписувався. І гадав, винна земля. Та що як причина в мені? По-моє, По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся. <плес> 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 У мене ще друзів не було. І в мене. <плес> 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 Дай, <ай! плес> я лорд Грайгон. Здавайтесь вас за гарбано! Може, хтось поговорить з лордом Грайгоном. Я соромлюсь! Давайте я взірать героїзм. Я знайшов своє місце у Всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити. Я маю другу допомогти. Завів друга. Салют, тату! Я ти що? Кажи, як тренувались? Ой, врятуй мене, батько! А ну, тихо! ха ха Що за гидатний звук? Не треба! Це лава-тунелі. Глордона, я на вогні тривкий! То одразу б сказав... Глордон! до мене в рота. а знаєш, тут досить а і затишно. Прикольно, а я там не бував.